Друзі, доброго дня! Сьогодні у нас на огляді електронашийник з функцією антигавкіта та біпером DOBE DB600. Радіус дії до 800 метрів. Так, друзі, що входить в комплект? Наша візитна картка, інструкція англійською мовою. Далі пульт дистанційного керування, ресівер, приймач з функцією антигавкіта, он же антилай. Далі біпер для тих, хто полює з лягавими собаками. Дуже корисна річ. Далі ошейник, термопластичний поліуретан шириною 20 мм. Підвіска така на руку фірмова. Далі зарядка USB і тестер для перевірки електростимуляції. Нашийник має три режими впливу. Це вібрація, звук та електростимуляція. Ось вібрація, звук та електростимуляція. Ось тестова лампа. 99 уровней вібрації та електростимуляції. Далі є функція антигавкіта, он же антилай. Дуже зручна річ для тих собак, які гавкають по ночам чи десь у вольєрі. Дуже корисна річ. Далі біпер. Біпер. Він керується з пульта дистанційного керування. Якщо нам потрібно знати, де знаходиться ваш собака, є така кнопка геолокація. Ось вона. Натискаємо, і біпер воспроизводить звук, і ми знаємо, де знаходиться наша собака. Біпер має 8 різних звуків.
Дуже гучний звук. Це яструб. І вісьмий — це орел. Ну, звуки можна виставляти залежно від місця полювання або вашого бажання. Біпер має 4 робочі режими, які виставляються, ну, в залежності від умови полювання. Ось це режим тиші. Тобто біпер не відтворює звук зовсім. Потім перший режим, ось він. Це коли собака рухається, біпер не відтворює звук. Ось ви бачите, тобто собака рухається, звук не відтворюється. Но як тільки собака стала в стойку, звук відтворюється кожні 2 секунди. Потім собака знову пішла, звук не відтворюється. Це перший режим. Далі другий режим і третій режим. Це коли собака рухається і біпер відтворює звук кожні 5 секунд та 10 секунд. В залежності від режиму. Ось зараз кожні 10 секунд звуковий сигнал. Кожні 10 секунд. Якщо собака стала в стойку, то срабатує сигнал кожні 2 секунди. Ось краткий огляд електронашийника з біпером, з функцією антилая 3 в 1. Є в наявності, звертайтесь.